І коли я, наприклад, дивлюся на твоє життя, ти є в спотлайті, перебуваєш великий час, і ти кажеш, що на тебе суспільство тиснуло, ну не те, що тиснуло, але на тебе звернені дуже багато поглядів, і, відповідно, багато хто може рекомендувати тобі чи радити щось без, звичайно, потреби цієї поради, але може свою думку висловлювати.
Угу. Так. Угу.
А я от і тут, знову ж таки, паралель проводжу з Лесею Українкою, як її сприймали. Вона ж була сухотниця, і, відповідно, її сприймали як слабку і хвору жінку, таку майже напівпрозору і так далі, і тому подібне. І, відповідно, до цього вибудовували якісь очікування. Скільки тобі часу знадобилося для того, щоб навчитися відбиватися від цих очікувань? І чи ти можеш взагалі сказати, що ти від них відбилася?
Я ще в процесі, але я точно знаю, що на будь-яку з нас, незважаючи на нашу діяльність, модна це діяльність, яка вважається престижною, або просто діяльність жіноча, якщо ти просто займаєшся материнством, або працюєш лікаркою, на тебе тисне насправді суспільство всюди, ким би ти не була. І це питання мене дуже сильно хвилює, насправді. Тому так, коли багато поглядів прикуто, можливо, тиск може бути більший, але може бути і менший. Через те, що в мене є класний інструмент, що насправді мене по-справжньому мало хто знає. І таким чином тиск вони не можуть на мене дати. Через те, що мою чутливість і мою крихкість знає невелика кількість людей. Щиро транслюю все так, чесно так, але з іншого боку, мої ці таємні струни за великому загалу, який просто бачить якусь картинку, зачепити важко. От.